Святий Отче Миколаю, діти всі тебе благають, спокій в хаті принеси, всіх сиріток обійми.
Саша та Оля читають молитву до Святого Миколая. Вони давно чекали свята та наполегливо до нього готувалися. А разом з ними вся підготовча група обласного навчально-реабілітаційного центру для дітей з важкими розладами мовлення та затримкою психічного розвитку. Його створили влітку на базі колишнього дошкільного дитячого будинку, що на вулиці Олеся у Рівному. Тепер з дітьми працює чотири десятки вихователів, психологів та логопедів, а найстарших почали навчати за програмою першого класу.
В майбутньому це буде перший ступінь, початкова ланка. Від першого до четвертого класу діти, які мають важкі розлади мовлення у поєднанні з затримкою психічного розвитку, матимуть можливість отримати освіту початкової ланки.
Вихованці закладу звикли отримувати на День Святого Миколая солодощі та іграшки, але цього разу через військових він передав незвичний подарунок – новорічне дерево. Ялинка від військових штучна та сягає висотою майже 3 метри. Тепер зелена красуня стоятиме на найвиднішому місці у актовій залі та прикрашатиме її усі новорічні свята. До збору коштів долучилася майже сотня сержантів та офіцерів вузла зв'язку оперативного командування «Північ». Коштує ялинка більше тисячі гривень. На новорічні свята військові постійно відвідують соціальні заклади з подарунками, але сюди завітали вперше.
Позитивним моментом є те, що це робиться не в наказовій формі, а з ініціативи саме військовослужбовців від нижчого рангу до вищого.
Діти урочисто приймають об'ємний подарунок та дякують гостям. А Саша та Оля вже з нетерпінням очікують початку святкування.
Ми прикрасимо ялинку на новорічний ранок, щоб вона була гарна. А ми навколо цієї ялинки будемо водити хороводи.
Володимир Струс, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».